Громадо, вітаю! Вже більше року українські міста ледь не щоночі атакують російсько-іранські дрони «Шахед». Чим на це може відповідати Україна? Чи стала ця зброя дійсно геймченджером в цій війні? Про це ми поговоримо сьогодні з Павлом Кащуком, людиною, яка професійно розбирається в БПЛА. Вітаю, Павло.
Привіт. Професійно це коли ти на цьому заробляєш гроші давно і ще й вчився у вузі, тому краще називайте мене мамкін експерт, мені буде комфортніше.
Дослідник безпілотних літальних апаратів.
Аби не калу.
<laughs> Перше питання, власне, воно турбує багатьох. Чим Україна може відповідати саме на шахеди, де українські ударні безпілотні апарати, простіше кажучи, де український шахед?
Українського шахеду на сьогодні у нас немає ще. Ну, багато хто може захоче мені зараз в особисті написати, що є, ось зараз він вже отут готовий, прийди подивись, але ми не бачимо його в новинах, ми не бачимо дійсно вражаючих результатів, тих, яких нам хотілося бачити, ми не бачимо кількостей, не бачимо якоїсь стратегії в цьому плані. Тому я вважаю, що на сьогодні його нема. Тобто, якщо цікавить взагалі питання, коли він з'явиться, що насправді більш актуально на сьогодні, то мені здається, що точно не раніше, ніж наш замовник в особі держави чи інших організацій, які там переймають на себе її функції, хоча б для себе усвідомить, що це таке взагалі український шахед, яким він має бути, і не поділиться цим баченням з тим, хто міг би його створити.
Ти кажеш, що шахеда от просто немає, а чи є щось, що рухається в цьому напрямку? Тобто є якісь розробки, які хоча б наближаються?
У нас є дуже багато підробок під шахеда. Це, знаєш, дуже, ну, скажімо, це актуально було років 5-10 тому, коли китайці почали копіювати деякі світові бренди і технологічні рішення, не розуміючи, ні, я більше про технології, не розуміючи, як воно взагалі має працювати.
Абібас так званий.
З'являлись там перші муляжі камер, так, які нічого не знімали, просто блимали лампочками, там мета в них вийшла інша, але бувало таке, що копіювали, не знаючи, що і навіщо. От, приблизно так виглядають на сьогодні українські шахеди. Щось схоже, щось те, що можна просто зробити, і те, що купить замовник.
Окей, тоді які головні помилки допускають українські виробники саме ударних БПЛА?
Ну, якщо говорити про помилки, то питання в тому, куди вони взагалі прямують, яка в них мета. Тобто багато з них дійсно хоче зробити найкраще, з найкращих патріотичних міркувань, але не може, не знаючи, яким воно має бути, бо, ну, знаєш, звинувачувати в цьому цивільних людей, навіть там досить сучасних, технологічно просунутих, неправильно. От. А є інші, які, в принципі, могли б і навіть трошки знають, але це не роблять, тому що це важче, ніж робити те, що вони роблять зараз. А продається чудово і те, про що йде мова зараз.
Ударний БПЛА в першу чергу не літак. Це в першу чергу якийсь снаряд і бойова частина, до якої дороблені крила. Тобто на першому місці це боєприпас, на другому місці його здатність кудись долетіти. Те, що ми маємо на сьогодні зараз, це те, що сформувалося хаотично, і дуже добре, що воно сформувалося тоді ще 2 роки тому, але приблизно в тій стадії, в якій воно було тоді, зараз воно і існує. Тобто ми брали все, що здатно літати, намагалися запхати туди все, що може вибухати, і відправляли десь в ту сторону. Тобто це, ну, якби непоганий засіб погасити пожежу чи швиденько розкрутитися в тій ситуації, в якій ми опинилися 2 роки тому, але робити те саме через 2 роки – оце соромно.
В своїх постах в соцмережах і там на якихось матеріалах, на якихось медіа ти використовуєш такий термін, як хом'якадзе. А що ти маєш на увазі, коли називаєш БПЛА хом'якадзе?
Ну, це тролінг такий. Тобто мається на увазі, що на нашій країні потрібен камікадзе, а ми бачимо хом'якадзе, його виробляємо. Тобто це літак, скажімо, створений за принципом і формулою, що нам треба взяти якусь вагу і донести на якийсь кілометраж. Це, ну, по факту, це таке уособлення всього, що дав державний замовник розробникам. Сказав, нам треба нести велику БЧ, нести далеко. Це все. Що роблять розробники? Ну, відповідно, роблять літак хом'якадзе. Чим більше занести, чим далі, тим краще. От. Питання в тому, що без розуміння, що ми маємо нести, куди ми маємо нести, як саме маємо нести, все це втрачає сенс повністю. В результаті ми отримуємо літаки, які, ну, в кращому випадку, колись ми їх всі перепродамо новій пошті, коли у нас війна закінчиться, да, і стане актуальна повітряна доставка. От тоді це буде актуально – доносити кілограми на кілометр.
А можеш трошки конкретизувати, в чому проблема з формулою відстань, вага? Тобто
А загалом не проблема, якщо це буде з одним лише пунктом з величезного технічного завдання, де буде вказано, що, наприклад, 20 кілограмів – це має бути не просто 20 кілограмів розкладено по фюзеляжу літака, аби його збалансувати, так? А це має бути бойова частина, наприклад, зосереджена в носовій частині, бо ця бойова частина має кумулятивний заряд. Відповідно, це має бути попереду, перед цим кумулятивним зарядом не має бути двигуна. Оце вже уточнення. І отут 20 кілограмів, які розташовані в носі літака, які літак може занести на там 1000 кілометрів, це вже ближче до реальності. Бо у нас, ну, досі можна побачити літаки, які виробляють старанно і старанно купують, там, де попереду стоїть двигун внутрішнього згорання, ну, тобто металевий двигун, а за ним ну, придумано розташовувати бойову частину з кумулятивом. А кумулятив дуже часто руйнується фактично об цей двигун і не спрацьовує.
От, ну, це такий один з прикладів літака Хом'якадзе. Оскільки тема ударних БПЛА не є такою публічною, як розвідники, то всі ті, хто хотів би і міг би щось тут створити, не має доступу до загальної інформації. І не всі речі, які стосуються ударних БПЛА, є очевидними. Якщо ти цим не займаєшся безпосередньо, якщо ти не маєш досвід, не аналізуєш статистику і якісь результати. І це стосується більшості напрямків роботи цього безпілотного апарату. І саме цікаве те, що ті моменти, які важливі для ударного БПЛА на сьогодні, вони часто є повністю антонімічними і протилежними до характеристик БПЛА-розвідника. Наприклад, висота польоту. Тобто, якщо розвідник летить якнайвище, і якраз задача розробника там дуже часто заключається в тому, щоб оснастити його камерою, яка бачить з великої висоти, щоб його там було десь не чутно, то для БПЛА ударного мінімальна висота є запорукою того, що він облетить ПВО, облетить реби і долетить до цілі непоміченим, принаймні радарами дальнього виявлення.
Що має змінитися в Україні, щоб вона нарешті отримала якісний ударний безпілотник?
У нас має з'явитися чітке технічне завдання. Тоді, коли всі ті, хто хоче і може це реалізувати, знатимуть, в якому напрямку рухатись. От тоді у нас почне розвиватися цей напрямок. Ми, по-перше, зекономимо час, бо зараз фактично те, що ми бачимо, це в кращому випадку те, до чого дійшли приватні компанії за 2 роки вже, ну, скажімо, аналізуючи, намагаючись аналізувати результати своєї діяльності. Це ті, які мають доступ до якихось фідбеків. Бо я знаю досить немало виробників, які щось роблять, у них щось купують, і вони дійсно не знають, що там далі з тим робиться. Чи воно спрацьовує, чи не спрацьовує, долітає, не долітає і так далі. Оце біда.
Тобто не ставиться якесь конкретне ТЗ, немає якогось контролю.
ТЗ нема, причому його нема не тільки для розробників. Наша, ну, скажімо, відповідні структури не мають цього ТЗ самі для себе, не мають до кінця сформованого бачення, що це має бути таке.
На твою думку, чи можливо взагалі створити повноцінний ударний БПЛА типу «Шахед», а суто на базі приватної якоїсь, не знаю, контори, фірми, чи обов'язково до цього треба залучати державу, ну, через складність певну роботи?
Ну, це ж залежить від того, про яку державу йде мова. Якщо про Україну загалом, то я не вважаю, що держава на сьогодні самостійно може створити. І в той же час, якщо ми кажемо не про БПЛА загалом, бо якщо говорити про розвідники БПЛА, тут ми просунулися дуже серйозно, і нам є чим пишатися, і у нас є зразки вітчизняни світового масштабу. Якщо говорити про ударні БПЛА, які, ну, скажімо так, тема менш публічна, то тут так само я вважаю, що приватні компанії самостійно також не зможуть це зробити. Тобто має бути синергія співпраці, якої зараз нема в глобальному масштабі.
Давай тоді окреслимо просто, як в середньому зараз виглядає ця співпраця, стосунки держави та виробника. Тобто.
Ти знаєш, якщо не брати окремі виключення, які не впливають на систему загалом, то ніяк.
Угу.
В принципі, співпраці тої, яка має бути, її нема. Тобто зараз вся співпраця заключається в тому, що люди, які перейняли, як я кажу, на себе певні функції держави, бачать свою роль в тому, що максимально розширяють цей ринок і роздають, можливо, з найкращих міркувань гроші всім, хто хоче це робити, хто хоч щось робить, і от дійсно розробив хоч щось схоже, хоча б віддалено на літак.
Ти слідкуєш за тим, що, власне, відбувається в сфері БПЛА в Росії? Як у них розвивається цей напрямок? Тобто, які модифікації вони вносять в ті самі шахеди, наприклад?
Ну, тут питання не до шахедів, а загалом до сфери, бо шахед – це не єдиний безпілотник Росії. І тут, звичайно, окрема тема, наскільки там тоталітаризм актуальніше у часи війни може стати. От. І, ну, моя думка, принаймні, відрізняє, ну, скажімо, я не вважаю, що ми маємо повторити тоталітаризм і стати більш тоталітарною державою або перемогти той совок весь. Але ми можемо подивитися на досвід західних країн. Якщо Росія зараз диктує виробникам, що вони мають робити, причому в такій, ну, досить суворій наказовій формі, то давайте глянемо, як це робили Сполучені Штати там 50-70 років тому, коли ставав на ноги весь той ВПК. Тобто багато часу, енергії і грошей вкладалося в експертне створення, ну, з залученням експертів, створення технічного завдання до чого б це не стосувалося, гвинтокрилів, літаків, навіть безпілотників так само, навіть в ті часи. Якщо подивитися, коли Lockheed Martin видавали перші безпілотники, то ви будете здивовані. Так от, багато часу і грошей витрачалося на створення ТЗ, а далі це ТЗ фактично надавалося тим, хто міг би це робити.
Той шахед, який прилетів в Україну умовно перший, і ті, які ми збиваємо зараз, яка між ними різниця? Тобто, як вони модифікувалися?
Принципово мало що змінилося. Тобто, насправді, от те, що тоді прилітало навіть 131-м шахедом з індексом 131, воно працювало плюс-мінус так же, як зараз 136. Ну, надійніше, вони рідше падають, рідше глохнуть мотори у них і так далі. Але це, скоріш, вже таке покращення і там допрацювання. Принцип не змінився.
Ну, ці всі штуки, тобто були новини про термобарічні заряди, про те, що їх почали фарбувати в чорний.
Так, я дуже сміявся, коли читав, що, ну, це з всяких ТСНів, про те, що в шахедах почали застосовувати карбоновий матеріал і чорне покриття для того, щоб його не виявляли радари. Може, не на ТСН, а десь там поруч. От. Ну, дуже звучить дивно, бо якраз карбон – це той матеріал, який дуже гарно виден, ну, світиться в радарах.
От. А от чорний колір – це дійсно дуже просте рішення, яке і деякі там наші виробники вже давно застосовують. І якраз це той приклад того, що мало б бути в цьому ТЗ. Просто літак чорний матового кольору, він менше помітний вночі, коли ти намагаєшся його там прожектором висвітлити і влучити стрілецькою зброєю.
Важливе питання про, власне, ціну шахеда і його аналога, який ми можемо робити. Тобто дуже часто в медіа спливає цифра в 30-40 тисяч доларів, наскільки вона відповідає дійсності і, відповідно, скільки може коштувати український шахед.
Тут цікаво повернутися трохи назад на рік-півтора, коли ми, пам'ятаєш, глузували з орланів. Мені, до речі, це часто пригадують критично. І до тих часів, коли ми казали, що шахед коштує всього 10 тисяч доларів, а він настільки ефективний. Тоді, ну, скажімо, говорити про це було досить актуально. Зараз треба визнати, що це не так. Шахед не є дешевим продуктом. І, ну, як мінімум, CRPA його система, тобто система захищеної GNSS навігації, так, плюс інерційна система, ну, досить дорога. Тобто на сьогоднішній день, ну, якби щось подібне продавала, виготовляла і продавала якась там західна компанія, це б коштувало типу там 30-40 тисяч доларів, цілком ймовірно. Це тільки його система навігації. Ще є двигун, ще є досить якісно зроблений і недешевий фюзеляж, ну або весь цей корпус, так. Ну і є в кінці кінців бойова частина.
Тобто це в якомусь сенсі все ж таки російське ІПСО про дешевизну шахедів.
Ну так, просто, розумієш, в сьогоднішніх реаліях всіх цих квот, санкцій і так далі, виробництво, воно не завжди стає, якби собівартість продукції не завжди зменшується із зростанням кількості. Іноді для того, щоб збільшити кількість, приходиться збільшувати собівартість. Ну, так само, що є собівартістю шахеда для росіян на сьогодні? Те, що вони купують за кордону, плюс, скажімо, їх інвестиції в власне виробництво, локалізацію якусь, які треба поділити на ту кількість, яку вони збираються виготовити, і я думаю, що це, ну, досить немалі гроші. Тобто це, ну, ціна йде десь там до 100 тисяч доларів. Ну, знову ж таки, якщо враховувати там корупцію, дерибани і так далі, то може навіть і більше.
Що по Заходу? Тобто, окей, у нас проблеми, чому Захід не може постачати в Україну якісні ударні БПЛА, чи умовно розробити чи вдосконалити його за ці 2 роки, що триває війна?
Отут цікавий момент. Я вважаю, що у нас зараз можливостей реальних набагато більше, ніж у західних компаній. Поясню чому. Перше, стартуємо ми приблизно з однакових умов, бо там до оцього активної фази війни, да, останньої, Захід не розглядав для себе ударні безпілотники як щось стратегічно важливе. Чому не розглядав, тут зрозуміло. Так, ми бачимо, наскільки ефективно працює Хаймарс, далі йде там якийсь Storm Shadow, Атакамс, Томагавки і так далі. І десь там нема місця між тими ракетами для якихось маленьких БПЛА, які там то долітають, то не долітають. От. Але виявилося, коли вони подивилися на реальність сьогоднішню, то зрозуміло, що виробляти в достатній кількості ті самі Хаймарси у разі великої війни з їх, ну, доктринними суперниками, вони просто не встигнуть і не зможуть в тій кількості, в якій це буде необхідно. І зараз вони дуже серйозно доглядаються до теми БПЛА. Але знову ж таки, того часу, навіть 2 років, для них з їх, якби, ну скажімо, правильністю розробок, правильністю виробництва, безпечністю тестування і так далі недостатньо. Ну і плюс у них нема тієї мотивації, бо на голову шахеда їм не летять.
Ти відчуваєш, що в Україні потенційно може все ж таки бути створеним якісний, ефективний ударний БПЛА там в найближчий рік, умовно?
Я знаю, що на сьогоднішній день вже розробляються певні літаки, які вже більш відповідають там реальним потребам. Дай Бог, щоб там за якийсь час, за півроку, за рік вони почали вже з'являтися в необхідних кількостях і в тому вигляді. Так? І знову ж таки, сам по собі шахед, він не є ідеальним технічним рішенням. Він є, ну скажімо там, був геймченджером, показав напрямок, показав якийсь стандарт і показав, куди рухатись. Тобто на сьогодні ми могли б, в принципі, мати вже щось набагато ефективніше і краще.
Розвідувальні БПЛА в Україні топ. А можеш коротко розповісти про те, на який ми рівень зараз вийшли, окреслити якісь, не знаю, головні напрямки і переваги саме розвідувальних БПЛА, які виробляє Україна?
По-перше, ми начебто наблизилися до відновлення поточних втрат. Це дуже важливо. Умовно, скільки ми втрачаємо БПЛА, загалом стільки ми і виробляємо. За день чи за місяць, як вам зручно. Це дуже важливо. Другий момент, що ми підлаштувалися під реалії, змінили, передивилися оцю, ну скажімо, класифікацію і розуміння необхідності цих БПЛА. Тобто ми поступово відмовляємося від здоровенних ДВСів, які, ну, були там апогеєм та якимось, скажімо, панацеєю ще 3-4 роки тому. Ми створили фактично свій такий проміжний клас, в якому грають там Лелека і Шарк, на який до цього мало хто звертав увагу. Вважалося, що це щось там замале, так, а ми довели, я маю на увазі технологічно, що цей сегмент є найбільш перспективним, що електричний літак може літати там 4 години в польоті і виконувати, ну, не менше задач, ніж якийсь величезний ДВЗ.
Я маю на увазі з двигуном внутрішнього згорання.
Дякую, Павло, що знайшов час. Друзі, поки український шахед рождається, українські шарки вже літають. Під цим відео є збір на наш збір з котом Сирським на 5 шарків міні з наземною станцією. Тож просимо вас долучитися, скинути цей лінк в чат свого ОСББ, зібрати на новорічному корпоративі гроші на цей збір. Ми будемо вам дуже вдячні. Закидайте донати, ставте лайки, підписуйтесь. Ще побачимось.